15 березня безпілотники атакували нафтохімічне підприємство «Перший завод» у Калузькій області Російської Федерації. Як повідомляють російські телеграм-канали, губернатор Калузької області Владислав Шапша заявив, що в регіоні було збито 4 безпілотники. Проте, за даними телеграм-каналу «Астра», насправді збитий лише один безпілотник. Три влучили в нафтопереробне обладнання нафтохімічного заводу. Як повідомило джерело агентству «УНІАН», це була спецоперація Головного управління розвідки Міноборони. Зокрема, перший завод у російському місті Калуга створено з метою експлуатації технологічного обладнання переробки товарної нафти та газоконденсату. Атаки безпілотників протягом останніх днів зупинили роботу трьох нафтопереробних заводів у глибині російської території. Так, видання Bloomberg заявило, що ці об'єкти становлять близько 12% нафтопереробних потужностей Російської Федерації. Удар 13 березня викликав пожежу на одному з найбільших нафтопереробних підприємств Росії – Рязанському заводі «Роснефть» під Москвою. Менший Новошахтинський НПЗ на півдні Ростовської області також було зупинено внаслідок атаки безпілотника. Це збільшило перебої, спричинені аналогічним інцидентом 12 березня на заводі «Лукойл» Нижегород «Нафтогаз Оргсинтез». Раніше компанія «Легран» повідомляла, що керівництво Московської області ухвалило рішення з 15 березня 2024 року ввести обмеження на обсяг продажу бензину та дизельного палива. Громадянам буде дозволено купувати не більше 15 літрів палива на добу.